Я повернусь весною у шибко пташинкою, дарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріху паду. Не плач, так судилося ненько, що слово, матусю не буде моїм. прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі нові, мені коли сково. else be